Екс-нардеп, утікач та олігарх взявся погрожувати президенту Володимиру Зеленському. Вадим Новинський грозиться оприлюднити якісь секретні дані, які виставлять главу держави та перших осіб країни у невигідному світлі. Інформація нібито стосується перших днів російського вторгнення. Принаймні про таке каже колишній народний депутат. Що задумав Новинський? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. В минулому один із найбагатших українських депутатів, колишній регіонал та прихильник Московського патріархату Вадим Новинський пригрозив особисто Володимиру Зеленському. Написав допис у соцмережі Фейсбук, у якому запевнив, що скоро світ побачить подробиці якихось подій, свідком яких став Новинський.
Протягом усього цього часу не хотів згадувати про багато неприємних моментів, пов'язаних з вищим керівництвом країни в перші дні війни. Але заяви пана Зеленського змушують мене розкрити певні деталі, які не роблять честі ні йому, ні багатьом людям з його оточення. Найближчим часом я вирішу, яким чином і коли я оприлюдню дані, свідком яких мені довелося бути.
Крім того, акцентує Новинський, він готовий піти до суду і позиватися до президента через нібито образи честі та гідності. Про що мова? Днями під час прес-конференції Володимир Зеленський заявив, що екс-нардепи Медведчук та Новинський на початку російського вторгнення погрожували президенту та його сім'ї, а також передавали ультиматуми від Путіна про капітуляцію.
Це почалось від того, як люди пана Медведчука, Новинський особисто, все це є. Є відповідні свідки, записи тощо. Представляли інтереси Путіна, говорячи напряму зі мною по телефону в найскладніший момент, коли ми були в блокаді, повні, говорили про те, що як треба здавати Україну, території тощо, як куди мені треба бігти, іначе що мене не буде, моєї сім'ї тощо. Тобто це довга-довга історія.
От, власне, ці слова Новинський називає наклепом і запевняє, що дійсно зв'язувався з низкою посадовців Ерефії, але всі свої дії нібито узгоджував з президентом України. Ба більше, начебто допомагав організовувати переговорний процес української та російської групи у білоруському Гомелі. Я ж нагадаю, що колишній депутат Новинський в Україні підозрюється у державній зраді та розпалюванні релігійної ворожнечі. На початку травня Печерський суд столиці арештував його майно, яке залишилося в Україні. Це квартиру площею понад 600 квадратних метрів у центрі столиці, дві земельні ділянки в Козині під Києвом і автомобіль «Мерседес-Бенц» 2017 року випуску.
В січні цього року Новинському заочно оголосили про підозру. За версією слідства, депутат діяв за згодою з патріархом Московським Кирилом Гундяєвим, розповсюджував інформацію на підтримку політики РФ, поширював наративи ідеології руского міра. В Україні Новинський з 22-го року перебуває під санкціями. Він позбавлений депутатського мандату. З того ж часу він втік з України і переховується за кордоном. В різний час його бачили в Хорватії та Ізраїлі. У 23-му році його помітили в рясі, він проводив богослужіння в швейцарському Цюриху. Тоді він навіть поспілкувався з журналістами і заявив, що повертатися до України не збирається. А як ви думаєте, чому Новинський зараз заговорив? Звідки взялася сміливість? І яке покарання було б адекватним для таких зрадників, як він? Пишіть нам під відео. Путін не полетів на переговори до Туреччини. Замість себе направив команду ноунеймів. Це схоже на ляпас. Так в уряді Естонії прокоментували склад російської делегації. Вона, між іншим, вже в Стамбулі, однак турецька сторона попросила не поспішати з початком переговорів. Отже, хто увійшов до російської делегації і про що з нею можна домовлятися? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. В Кремлі довго ходили окаляса і не могли придумати, як же пояснити, чому Путін не летить на переговори до Стамбула, які сам пропонував. У Москві довго тримали інтригу, просили не ставити ультиматуми і, вочевидь, чекали, а що там Трамп? Чи вирушить американський президент до Туреччини? Коли стало зрозуміло, що цього не відбудеться, Путін підписав склад російської делегації. До неї увійшли люди, яких у публічному просторі, а тим більше на світовій арені, ніхто не знає. Володимир Мединський, помічник Путіна. Він же глава делегації так званого першого Стамбула в 22-му році. В різні часи він працював у посольстві Росії у США, був депутатом їхньої Державної думи, міністром культури і помічником президента. І хоча Мединський має певну публічність, реальної влади чи повноважень ухвалювати рішення в нього фактично немає. Це такий собі фасадний представник диктатора. Ще один член делегації Михайло Галузін, заступник міністра закордонних справ. В даному випадку це замінник Сергія Лаврова, очільника їхнього МЗС. Галузін на посаді понад 7 років, має дипломатичний бекграунд. Працював у посольствах Болгарії, Сербії, Чорногорії та Північній Македонії. Як і годиться російському дипломату, на публіці повторює безглузді наративи про втрату української державності та суверенітету, а також про міфічний вплив Заходу.
Наступний учасник Ігор Костюков, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ. Він же керівник російської розвідки. По суті, за статусом це аналог нашого генерала Кирила Буданова. Костюкову приписують організацію російських спецоперацій в Україні, Сирії та країнах Африки. Примітно, що проти Костюкова запроваджені санкції ледь не на всіх континентах світу. В країнах ЄС, США, Канаді, Австралії, Японії та Новій Зеландії. Є в складі делегації і людина з мізерним досвідом ведення переговорів – Олександр Фомін. Це заступник міністра оборони Ерефії. Він брав участь у переговорних треках з країнами Близького Сходу та Африки. Щоправда, домовлявся про продаж зброї. Знову ж таки, це не більш як технічний рівень переговорників. Від України до Туреччини вилетіли представники Офісу президента Андрій Єрмак та його заступники, міністр оборони Рустем Умєров. Там же перебував з іншим робочим візитом міністр закордонних справ Андрій Сибіга. В турецькій столиці Анкарі паралельно запланований саміт Володимира Зеленського та Реджепа Таїпа Ердогана. Президент України вже на місці.
Рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом.
Чимало експертів висловили розчарування щодо статусу російської делегації. Мовляв, рівень дуже занижений і свідчить про те, що домовлятися ні про що не будуть. У цих людей немає повноважень. А як вам ця компанія з Ерефії? Чи сподівалися ви, що Путін таки наважиться полетіти до Туреччини? І про що, зрештою, домовляться з цими людьми українська та турецька сторона? Пишіть, що думаєте на цю тему нам в коментарях, ми все читаємо. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!